Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Car-Prolight, модель 5S Plus на цоколь H13. Артикул даного комплекту 13662. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас йде інструкція і також дві світлодіодні лампи. Лампи у нас потужністю, як заявляє виробник, 45 Вт. На кожній лампі використовується по 12 потужних світлодіодів. Корпус практично повністю металевий, крім цоколю, він з пластику. Також на кожній лампі є системи охолодження пасивні в вигляді ось таких от пелюстків. При встановленні ламп їх потрібно ось таким чином розправити. І все тепло, яке видають світлодіоди, рівномірно буде розповсюджуватись по всій площині, не даючи перегріватись лампі. Під'єднується на живлення 12 вольт лампа з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення є невеличкий ось такий драйвер. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Колір світла заявлений 6500 Кельвін. Бачимо, білий колір світла видає лампа. Потужність, нагадаю, 45 Вт, заявляє виробник. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.